Зійшовши у 527 році на візантійський престол, імператор Юстиніан прагнув відновити Римську імперію в її колишній величі. Упродовж 38 років правління йому вдалося заволодіти Апеннінським півостровом, Південною Іспанією, частиною Північної Африки та іншими територіями. Проголосивши християнство державною релігією, імператор створив новий тип суспільних відносин – симфонію, що означало взаємну підтримку і відповідальність держави і церкви. Правління Юстиніана також було позначене величезним розмахом будівництва. Шедевром архітектурного мистецтва став храм Святої Софії. За масштабами звершень іншого такого імператора Візантія не знала. За заслуги перед церквою та благочестя Юстиніан був приєднаний до лику святих. За широтою своїх політичних задумів, за умінням користуватися обставинами Юстиніан був рідкісним і видатним государем.
Не личить християнам, залишивши віру православну, приймати віру хибну. Так відповів рязанський князь Роман Олегович татарському хану Менгу-Тимуру, коли той наказав йому відректися від Христа. За це князя закатували з надзвичайною жорстокістю. Під час свого правління Роман Олегович невтомно молився за свою поневолену татарами землю, захищав її від ординських збирачів податків. Народне вшанування князя-мученика почалося ще з кінця XIII століття, відразу після насильницької смерті праведника. Починаючи із середини XIX століття в Рязані, у день пам'яті благовірного князя здійснюється хресний хід. На честь князя-мученика освячено один з міських храмів. «Купи себе страстью Царствие Небесное и венец прият от руки Господней, пострадавши за христианскую веру».
Сербському королю Стефану довелося правити у час, коли його батьківщина опинилася під владою турецького султана Баязета. Стефан був тоді ще зовсім юним, зате у нього була мудра і благочестива мати. Княгиня Милиця навчила сина мистецтва дипломатії. Завдячуючи мудрому правлінню матері і сина, серби зберегли свою віру та культуру, залишаючись васалами султана.
Виконавши материнський і державний обов'язок, Милиця прийняла постриг і заснувала монастир у Любостині. Сам же Стефан прославився як мужній воїн і подвижник благочестя. Вільний час він присвячував молитві, будівництву монастирів, запрошуючи до них ченців з Афона. За короля Стефана у Білграді були зведені храми на честь Святої Трійці та святителя Миколая з лікарнею і притулком. Багатьох володарів перевершив Стефан мудрістю, але ніхто не перевершує його в милості та вірі.
Захоплення Іллі Остроухова визначили не родинні традиції московського купецтва, а талант живописця. Усвідомивши своє покликання у зрілому віці, він почав наполегливо вчитися. Своїми наставниками обрав Рєпіна, Поленова, Чистякова. З часом Остроухов став визнаним майстром пейзажу. Серед його робіт «Золота осінь», «Перша зелень», «Берег ріки». Ілля Семенович прославився ще і як колекціонер живопису та ікон. Його іконописне зібрання вважалося одним із кращих у Русі. У 1890 році Остроухов відкрив приватний музей. 1918 року заклад був націоналізований, а засновник музею був призначений його довічним доглядачем. Сьогодні значна частина колекції Іллі Остроухова міститься в зібраннях Державної Третьяковської галереї. Кожною своєю картиною він робив епоху в пейзажі і викликав цілу школу наслідувачів.
У наступному випуску про києво-печерського подвижника XIV століття преподобного Паїсія Печерського, життєвими та літературними стежками української поетеси Лесі Українки. 1 серпня 1939 року розпочалась історія сучасного всеросійського виставкового центру у Москві. Медаль «Золота зірка» сторінками історії.